Це не історія про наважування. Я коли почула про цей проект, я настільки сильно загорілася, що я зрозуміла, буде важко в підготовці, бо я ще й служу, але я зроблю від себе все можливе, настільки мені хотілося туди потрапити і побачити це своїми очима, і познайомитися з хлопцями, які теж будуть приймати участь. Тому, ну, це не про наважування, це велика для мене була ціль і мета всі ці 4 місяці.
А який найважчий був етап під час сходження? Чи там взагалі від підніжжя і до...
Ну, на кожному етапі були свої складнощі. Ну, для мене, наприклад, на першому місці це, відповідно, саме сходження, а вже сама верхівка, коли вже вийшло сонечко, і коли ти побачив, що йти ще дуже багато, а твій стан, ну, вже на межі.
Штурм.
А на другому місці це була зупинка на 4700, де у нас було декілька годин перед штурмом. Ми мали трохи поспати. І коли ти на такій висоті лягаєш і не рухаєшся, то в тебе ще більше сповільнюється дихання, ще менше кисню. І я пам'ятаю, як я полежала на ліжку, відкрила очі, і мені було так погано. Я не уявляла, як в такому стані можна почати штурм.